Привіт, мене звати Альона Кавка, я медіа ейч ар-експерт та ейч ар-директор. І сьогодні я твій кар'єрний консультант. Минулого разу ми говорили про те, як успішно пройти випробний термін, коли ти отримав уже запрошення на свою роботу мрії. І цей випробний термін завершився. І от давайте уявимо собі, що ви працюєте, працюєте рік, все добре. Але тут є один момент, який вас дуже турбує. Ви хочете перегляд заробітної плати. Тобто ви хочете, щоб ваша заробітна плата зросла, тому що вам здається, або ви праві в тому, що ви дуже багато вкладаєте, ви розвиваєте компанію, у вас є хороші результати, але якось нічого не змінюється. Відкрию вам один секрет. Поки працівник мовчить, якщо немає, звісно, в компанії системи по перегляду заробітної плати, то керівник впевнений, що все добре і, відповідно, людину все влаштовує. І тут є, знаєте, така помилка майже у, у всіх працівників. Працівник приходить до керівника і говорить: дивіться, я хочу, щоб моя заробітна плата була вища. І далі йдуть аргументи. Ну, тому що життя стало дорожче, тому що там інфляція, тому що продукти дорожчі, тому що у мене там є потреба, мені потрібно кредит платити за квартиру і так далі. Цих причин може бути дуже багато. І я вам скажу дуже дивну річ, можливо. Ви знаєте, як правило, компанію, роботодавця, вашого керівника, звісно, це хвилює як людину, але якщо ми говоримо саме про роботу, то це не є причиною чи основою для того, щоб почути і переглянути працівнику заробітну плату. Другий момент. Ви можете піти іншим шляхом, прийти і сказати: у мене є пропозиція про роботу, мені запропонували в два рази вищу заробітну плату, якщо ви мені не переглянете, я йду. Це теж підхід не дуже хороший, тому що в більшості він сприймається все-таки як маніпуляція і шантаж. Навіть якщо це правда, і справді ви отримали пропозицію. Яка моя порада, що потрібно зробити, якщо вам ця робота справді подобається? Для того, щоб вас почули і ваше питання було вирішене, потрібно підійти по-іншому. Підготуйте таку міні-презентацію, інформацію про те, наскільки ви якісно працюєте, тобто ваші результати роботи за цей поточний період, рік, чи півроку, чи два роки. І покажіть керівнику про те, що ви зі свого боку приносите ось такий результат. Ви продали на такі-то суми, ви зробили такі-то відсотки, не знаю, премії для компанії, ви здали звіти вчасно, ви зекономили для компанії кошти. Покажіть ці результати. Скажіть, що вам дуже подобається ваша компанія, що вам подобається робота, що вам подобається колектив, так як є. Разом з тим, ви розумієте, що ви вже як фахівець виросли, підросли, і ви зі свого боку були би вдячні, якби компанія розглянула варіант по перегляду заробітної плати для вас. І ви можете проговорити той рівень, який ви вважаєте буде справедливим.
Це буде абсолютно інша розмова, тому що керівник почує про те, чому ви цінний працівник, він почує про те, що ви лояльні до компанії і, відповідно, буде готовий до того, щоб обговорити з вами оці ваші очікування. Ясно, що може бути така ситуація, що в компанії немає можливості. Тоді, можливо, керівник вам запропонує якийсь термін, період, коли це буде можливо. Але в будь-якому випадку у вас буде розуміння і відповідь, чи можливо це в вашій компанії, чи, можливо, вам потрібно розглядати якісь інші варіанти, якщо це для вас критичне питання. А про те, як краще це зробити, ми поговоримо наступної зустрічі. Бажаю вам бути успішними в кар'єрі.